Тепер ми говоримо про цикл for. Цикл for дозволяє вам перебирати елементи якоїсь послідовності і для кожного елементу робити певні дії. Синтаксис циклу for виглядає таким чином. Ви пишете for і далі якась змінна, in, набір даних. Далі ставите двокрапку і пишете, що треба зробити. Звучить це як для кожного елементу в послідовності зробити щось. Тобто ви буквально кажете про те, що вам треба для кожного елементу щось робити. Це може бути просто вивести на екран, це може бути конвертувати в інший тип даних. Головне, що Python дозволяє вам перебирати саме елементи. Тобто вам не треба додатково, наприклад, заводити ще індекс і за індексом звертатись до елементів списку. Ви можете перебирати одразу елементи списку. Цикл for може працювати з будь-яким ітерованим об'єктом і дозволяє вам відповідно перебирати ті об'єкти, про які ми вже говорили. Це рядки, списки, словники, множини, кортежі. Тобто все, що у нас є набором даних, можна перебирати. І також у нас тут будуть нові об'єкти. У нас буде, наприклад, функція range, яка повертає послідовність чисел. І давайте почнемо з того, що напишемо цикл for і спробуємо поки що вивести кожен номер на екран. Для цього ми пишемо for, наприклад, num in numbers. Що таке num? Num – це змінна, яка створюється всередині циклу. Коли ви говорите for num in numbers, це означає, що для кожного елементу з послідовності елементів numbers ми хочемо з кожним елементом щось зробити, і нам його треба якось назвати. Нам всередині циклу якось треба звертатись до цього кожного елементу. Тут могло би бути якесь слово зарезервоване, наприклад, item. І ви кажете for item in numbers і щось робите. Але item – це таке загальне слово, яке не пояснює вам, з чим ви зараз працюєте. А якщо ви тут кажете for num чи number, ви знаєте, що ви працюєте з числом зараз і далі з ним щось робите. І зараз ми просто кажемо print. Далі у вас, наприклад, може бути список, в якому знаходяться I P-адреси, і ви хочете сказати for I P in I P list. І тепер ви знаєте, що I P – це одна I P-адреса, і ви з нею працюєте всередині циклу. В нашому випадку ми поки що робимо print. Тепер ще момент щодо синтаксису. Це також блок коду, так само як у нас були умови, і тому ми закінчуємо його двокрапкою, і після двокрапки пишемо наступний рядок з відступом. Змінні, які ми пишемо після for, повноцінні змінні. Єдиний нюанс із ними – це те, що вони автоматично змінюються. І кожен крок циклу або кожну ітерацію циклу ця зміна дорівнює наступному значенню. Наприклад, спочатку наша змінна number дорівнює десять. На наступний крок циклу вона вже дорівнює двадцять, потім тридцять, і так продовжується, поки ми не переберемо всі елементи. Але якщо у вас до того існувала така зміна, як ви використовуєте в циклі for, вона перепишеться. Тобто ви можете сприймати місце for number як місце, де ми створюємо зміну, і де в неї постійно записується нове і нове значення. Наприклад, якщо ми скажемо, у нас є змінна num, і ми скажемо, що вона дорівнює сто, А тепер ми пишемо цикл і кажемо for num in numbers, і робимо знов print. Тепер дивимося на значення num, і воно дорівнює п'ятдесят, тобто останньому елементу з нашого списку numbers. Ми тут перебирали елементи, num кожен раз дорівнює новому значенню, і в кінці останнє значення, яке залишилося в num, це п'ятдесят. Тому, відповідно, коли ви думаєте про те, яке ім'я тут використовувати, яку зміну зробити, ви маєте зробити, по-перше, зрозумілу зміну, яка підказує вам, що зараз відбувається, що буде всередині з цією зміною, але також ця зміна не перетиналась з іншою зміною. Це не буде дуже великою проблемою, коли ми будемо говорити вже про написання коду з функціями, тому що тоді вже у вас змінні будуть локальні, тобто вам не треба буде думати про імена змінних на тисячі рядків коду. Вам треба буде придумати унікальне ім'я змінної тільки на буквально там десять-двадцять рядків коду. Ви навіть не обов'язково маєте використовувати ту зміну, яку ви написали в циклі for. Наприклад, якщо ви написали for num in numbers, ви можете не використовувати далі num всередині цього блоку коду. Тобто ви можете не робити print num, а можете зробити, наприклад, print якісь рисочки. Тепер це знову ж таки означає, що для кожного елементу із списку numbers зробити щось. Але ми не робимо зараз нічого з самим елементом з цього списку, ми просто виводимо стільки рисочок, скільки у нас елементів у нашому списку numbers. Для цього випадку в Python змінну після for не пишуть, а пишуть підкреслення. І це ім'я підкреслення означає, що за синтаксисом тут має бути змінна, але нам сама змінна всередині коду не потрібна, тому тут використовуємо підкреслення. Особливого значення самого підкреслення немає, це все як домовленість, тобто саме підкреслення не є якимось ключовим словом чи оператором. Наступний цікавий момент – це що буде, якщо ви перебираєте елементи в якомусь наборі даних, в якому немає елементів. Наприклад, ми створюємо порожній список numbers. І тепер пишемо знову цикл. І говоримо for num in numbers, print num, і у нас нічого не відбувається. Коли Python доходить до for, він бачить, що написано for num in numbers, і починає перебирати елементи, але елементів немає. І це означає, що цей блок коду взагалі не виконується. Тобто print не виконується жодного разу, і цикл for не виконується. Тому вам не потрібно робити додаткові перевірки, наприклад, перед тим, як ви пишете цикл for, чи є якісь елементи всередині numbers. Але у вас все одно є обмеження на те, що ви можете використовувати в циклі for. Наприклад, ви не можете сказати for num in тисяча. В цьому випадку ви отримуєте виняток type error, який говорить, що int not iterable. Тому що офіційне визначення циклу for – це те, що він може працювати з будь-яким ітерованим об'єктом. Якщо цей об'єкт не ітерований, цикл for не може з ним працювати. Ми вже дивились на приклади, коли ми перебираємо елементи списку. Всі елементи перебираються в тому порядку, в якому вони вказані, і один за одним ми їх використовуємо. Так само буде з кортежами. Рівно в тому порядку, в якому ви їх написали, так елементи перебираються. Є трохи нюанси з рядками.
Коли ви говорите перебирати щось в рядках, ну, ви вже бачите за назвою змінної, що ми перебираємо саме літери. Тобто рядок сприймається як послідовність символів, і коли ми говоримо перебирати елементи, це ми перебираємо саме символи. Які нюанси є з множинами? Головний нюанс множин – це те, що вони не впорядковані. Тому коли ви кажете for V L in vlans, print V L, ви не знаєте, в якому порядку зараз підуть елементи. І якщо вас це влаштовує, використовуйте множини, як я. Якщо не влаштовуєте, спочатку сортуєте, потім перебираєте. Якщо ви придивитесь, зараз, наприклад, у нас було записано один, два, три, десять, сто, одинадцять, а перебираємо, у нас вийшло один, два, три, сто, десять, одинадцять, тобто в іншому порядку. Ще один особливий випадок – це словники. Коли ви говорите for щось in словник, ви перебираєте ключі. У нас буде можливість також перебирати одночасно ключі та значення, але якщо ви просто кажете for якась зміна in і далі у вас словник, це завжди буде перебирання саме ключів. Якщо вам треба значення, у вас є також values метод, який ви можете використовувати, і про це все ще окремо поговоримо. І давайте зробимо з циклом for щось корисне, тому що до цього моменту ми тільки робили print і нічого насправді не робили з елементом. У нас зараз є команда C M D. Ми її розділяємо на частини. Split, отримуємо умовно слова. Далі беремо останній елемент, отримуємо VLAN и. І тепер ці VLAN и розділяємо за комою і отримуємо список рядків. І тепер нам треба перетворити цей список рядків на список чисел. Тому що, наприклад, нам треба робити сортування, порівняння, і воно не працює коректно, коли у вас числа записані як рядки. Записуємо це все в VLAN list, наприклад. І тепер будемо перетворювати елементи цього списку на числа. Для того, щоб нам трохи було легше писати код зараз, ми це не будемо робити із оригінальним списком, тобто ми не будемо перетворювати елементи саме нашого списку VLANs list, а ми створимо новий список VLANs, порожній, і будемо в нього додавати елементи після того, як ми перетворили елементи вже на числа. Що ми тепер робимо? Ми говоримо for V L in VLANs list. Тобто ми говоримо для кожного VLAN із списку VLANs list. Перетворюємо кожен VLAN в число. Для цього створюємо нову зміну V L int і говоримо int V L. Це вже у нас VLAN як число. І тепер нам треба додати цей VLAN в список VLANs. Для цього використовуємо метод append. У нас зараз немає принтів, тобто ми не бачимо так вже візуально красиво, що щось відбувається, але у нас вже є в списку VLANs нові елементи. І у нас там всі наші VLAN перетворені вже на числа. І якщо це ваша перша мова програмування, вам тут може бути досить сумно, тому що цикл for дуже простий, коли ви вже знаєте про нього, коли ви його використовували, коли ви його бачили в інших мовах програмування. Але коли ви це бачите вперше, воно не дуже зрозуміло. Тому обов'язково тут використовуйте Python Tutor. І він вам дуже допоможе, тому що він дозволяє вам робити все покроково. І ми зараз пройдемо цей приклад покроково в Python Tutor. Беремо наш список, але тепер вже одразу беремо список рядків, створюємо новий список VLANs і повторюємо наш код.
For V L in vlans list. Створюємо змінну V L int, де у нас буде V L вже як число, і далі додаємо її в vlans. І тепер кажемо малюй на малюночки і починаємо запускати наш код покроково. Створився список vlans list, створили порожній список vlans, заходимо в наш цикл for. Зелена стрілочка – це той рядок, який зараз виконується, червона – який наступний. Зараз у нас з'явилася змінна V L, і вона дорівнює рядку десять. Натискаємо Next. У нас ще додається змінна V L int, і там же число десять. Робимо Next, і в наш список vlans додався елемент десять перший. Робимо Next. Тепер ми знов потрапили сюди, а це означає, що змінна V L тепер дорівнює рядку двадцять. Робимо наступний крок, і тепер у нас змінна V L int дорівнює вже двадцять. Зверніть увагу, що ми постійно переписуємо і змінну V L, тільки не ми її переписуємо руками, а цикл for її переписує. І ми самі руками переписуємо змінну V L int. Вона кожну ітерацію циклу також змінюється, як і змінна V L. Робимо Next, і у нас другий елемент додався, і так далі. Дуже рекомендую проходити тут всі приклади, які вам не зрозумілі.